Якщо я замовлю спа сьогодні, коли я зможу в ньому купатися? Класне запитання. Все залежить від того, в якому місці ви знаходитеся, адже ми працюємо по всій Україні. Якщо це Київ, то ми зможемо організувати доставку на наступний день. По запуску це займає приблизно шість годин, тобто це розвантаження спа, це ми набираємо воду, проводимо повну інструкцію, розказуємо, як користуватись пультом, як додавати хімію, як закривати там кришку, підйомник збираємо і так далі. Тобто в середньому один день і ви вже купаєтесь. Якщо це інший регіон, то тут ми шукаємо з логістами автомобіль, як правило, це займає два-три дня. І так само за один день запускаємо. Якщо спа на складі в наявності немає, наприклад, ви хочете якусь іншу модель або інший колір, то три тижні у нас займає поставка спа з Європи або з Англії. Як правило, возимо з двох складів, тобто беремо три тижні плюс один день і ви купаєтесь. За більш детальну інформацію звертайтесь в компанію SpaGalaxy, і ми вам все розкажемо. Дякую.